Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді дуже популярний автомобіль останнім часом. Це Nissan Qashqai з Європи з дизельним двигуном. Тільки-тільки привезли машину з Європи, розмитнили, сертифікат зробили. В будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. МРЕО рядом, двісті метрів. Отже, по автомобілю. Я зараз пройдусь, покажу, як зовні виглядає автомобіль, розкажу всю технічну історію по автомобілю, по комплектації, характеристикам, все. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. І ціна питання реєстрації такої машини в МРЕО, зразу вам говорю, вам обійдеться близько п'яти з половиною-шести тисяч гривень. Це з уч-, з врахуванням оплати пенсійного фонду три відсотки. Отже, <clears throat> дві тисячі одинадцятий рік, це рестайлінгова модель, максимальні топові комплектації, Tekna, ксенон, омивачі фар, а, противотуманки на оригінальних дуже красивих дисках. Нова резина, повністю нова резина. Ось максимально близько буду показувати кожну деталь автомобіля, щоб зрозуміти, наскільки хороший стан по кузову зовні, потім салон покажу, ну і так далі. Безключовий доступ, релінги, панорама. Гляньте на стан кузова. Гляньте на стан дисків і резини. Дуже-дуже рідко попадаються в такому стані комплектації такі Нісани. Сьогодні такий в наявності є. Це Кашкай, не короткий, не плюс два, а звичайний Кашкай. Для когось це буде плюс, тому що машина маневреніша, трошки менше топлива кушає. Лакофарбове покриття просто гляньте яке. Без, без нюансів, можна сказати. Чорний колір такий стильний, дуже фасує цій моделі Кашкаю.
Капот, часто сколи і так далі, там по капоту. Тут все ідеально, тому що дуже малий пробіг. І є всі підтвердження, я це все покажу. Він-код кому потрібно, зафіксуйте. Датчики світла, датчики дощу. Так, тепер пройдемось товщиноміром по кузову. Допуски десь до ста десяти мікрон, сто десять, сто двадцять, дев'яносто сім, дев'яносто шість. Детально кожну деталь не буду проходити. Це ви зробите самі, коли прийдете переглядати автомобіль. Тому що це багато займає часу. вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Ну, видно, да, сімдесят вісім, що жодна, жодна деталь не фарбована. дев'яносто шість. Фарба це коли там двісті сорок, десь двісті мікрон, вісімдесят п'ять. Шпакльовка це коли тисячу. сімдесят один, вісімдесят вісім, дев'яносто один, дев'яносто два, сто, дев'яносто дев'ять. Ну, там панорама, давайте ще тут. Ось тут, да? вісімдесят. вісімдесят один. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована і не потрібно вам ніякого підборщика, щоб при-, приїжджав і пікав товщиноміром, я це все вам показав. Тепер комплектація і салон. Гляньте, який нарядний салон. Почнемо передні праві двері пасажирські. Ось больні місця показую. Буває там десь сколи, ржавчина якась чи ще щось. Тут такого нема. І царапін нема. Музика BOSE. Класна дуже акустика. В багажнику сабвуфер. Пороги, резинки, пластик. Гляньте стан. Шкіряний салон світлий. Дуже так по-нарядному виглядає. Приємно в такому салоні їздить.
Підогрів сидінь, центральний замок. Шестиступка механіка. Камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, все працює. Тут A U X U S B. Безключовий доступ вам говорив. Йдемо далі. Автомобіль ззаді тонований. Така легенька тоніровка європейська. Ось ці ручки часто у Кашкаїв облазять цей хром. Тут в ідеальному стані. До речі, автомобіль заведений, працює дуже, дуже рівно і тихо. Салон, можна сказати, як новий. Панорама. Та шторка на потолку здвигається, можна там половину відкрити, там на четверть, на... де як наскільки хочеш, наскільки мож, можна відкривати її. Так, багажник в самому кінці покажу. Поки що салон подивимось. Стан карти, гляньте. Ну, немає нюансів ніяких тут по салону. Все скло по периметру рідне. Одиничка, Nissan, одинадцятий рік. Крім лобового, лобове мінялось в п'ятнадцятому році. Скол і в Європі заставляють міняти лобове скло, тому що не пройдеш техогляд. Хто не знав. Ось водійська сторона, яка частіше всього зношується, затирається, царапається, гляньте, ручки, тут, тут, тут все як, як нове. Те ж саме тут пороги, резинки, пластик, крісло водійське, гляньте. Світлий салон і, і не фарбований нічого, а гляньте, який стан. Ну і руль у Nissan Qashqai, да? Таке слабе місце, часто він дуже витирається, облазить, хоч він шкіряний. Ну, гляньте, тут стан. Все тому, що малий пробіг.
Ось такі накладки на педалі. Що у нас складання дзеркал є. Датчики світла, круїз-контроль, управління магнітоли, бортовий комп'ютер на рулі все. Ось так це все працює. І, друзі, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. І він не оригінальний. І для цього двигуна, для європейської експлуатації це ні про що. Обкатка, можна сказати. Ну, наприклад, зараз заглушу автомобіль. Тепер заведемо. Запалення. Сервіс через три з половиною, три тисячі вісімсот. Потрібно масла фільтра міняти. Дивіться, жодного чека не горить. Ручника знявся, потрібно пристебнутися. Знак оклику горить, що потрібно пристебнутися. Так. Оберти чітко зафіксовані. Включаємо клімат, працює. Ну, холодно, ну, де я вже чую, як включився компресор. Поки що виключимо. Шестиступка. Часто витирається тут все. Ну тут гляньте, як новий. Стан руля. Подивимося під капотом. Роботу двигуна. Пікає, ну, тому що ключ у мене в кармані, безключовий доступ, і автомобіль заведений. Так. Так, одною рукою трішки. Ось робота двигуна. Це, друзі, один і п'ять К дев'ять К. Знаменитий реношний двигун дизельний. сто десять кінських сил для цієї машини більш ніж достатньо. Ось робота двигуна. Рівно тихо. Топливний фільтр. Тут все в нормі. Топливна Continental.
вісімдесят один кіловат. ГРМ тут ремінь звичайний. Ну, все як, от, все як у нас люблять і знають на кожному СТО, як обслуговувати ці двигуни. Дуже економно. Траса чотири з половиною, змішаний цикл п'ять літрів, місто шість. Ну, от, як, в якого кросовера може бути такий розхід палива? Навіть груша є. Наклейка на фару рідна, наклейка на фару рідна. Ну, зрозуміло, що автомобіль Д Т П ніяких не був, нічого не крутилося. Защита під капотом є. Подушки ці міняти не потрібно, вібрації ніякої на руль, на кузов немає. По вихлопу ще ще подивимось. Тут все ідеально. По вихлопу. Більше того, там навіть і, і чорного нічого, ні сажі, нічого нема, гляньте. І це як для дизеля. Це, це ні про що. Так, тепер обіцяв багажник в останню чергу подивитися. Ну, тут ніхто нічого не возив, бо це видно і по цьому пластику, і резинки, накладки, гляньте, який стан. Тому багажник тут. І тут нічого не продавлено. Ну і он, подивіться, скільки документів, яка історія по цій машині. Це ось сертифікат і декларація мит на бріф. Це ось сервіска. А, є тюфи, які підтверджують оригінальність пробігу. Ну, наприклад, дивіться. сто, зараз сто дев'яносто дев'ять тисяч, було сто дев'яносто сім тисяч, п'ятнадцяте нуль дев'ятого двадцять третій рік. Це буквально скільки? Аж три тижні, да, назад. Зараз потім ось, про, ось оригінальна сервіска. Тут є відмітки, дуже багато. Остання відмітка сто сімдесят сім тисяч, двадцять другий рік, рік назад.
От. Тому показує на табло, що через три тисячі там потрібно поміняти масло фільтра. Ну, у нас в Україні бажано прямо зараз його міняти, да і все, зразу з нуля починати. Це є. Далі є ціла пачка документів, дивіться, по обслуговуванню сервісів, тут з чеками, що робили, коли міняли і так далі, по якій теж можна відслідковувати і пробіг, оригінальність, ну і так далі. Тому, тому все тут є. І візитки, ось бачите, салона мобіле, і навіть номерні рамки з цього салона є. І код для радіо є, якщо, наприклад, клему з акумулятора зняти, блокується магнітола. Тому це все є. Ну і далі тут дивіться, що у нас тут є. А тут у нас сабвуфер. Те, що я говорив. Ну і запаска, як нова. Ось такий у нас Nissan Qashqai. Хто шукає, друзі, живий, живий, обслужений, з хорошою історією Qashqai. І щоб по кузову був прям ідеальний, і в максимальній комплектації, то це ваш варіант. Тому дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Надо на С Т О, поїдемо на С Т О. Машина дуже-дуже достойна. А, по ходовці все в нормі, нічого не стучить, не гримить і там особо нічого міняти не потрібно. От. Ось такий у нас Qashqai сьогодні. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!